Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Раді сьогодні вас бачити, раді, що ви підключаєтесь на наші ефіри, що ви слухаєте це Слово Боже, ви слухаєте істину, яку ми сіємо сьогодні у ваші серця. Нехай Бог вас благословить, рясно і зільє всю свою благодать і милість на вас. Ми благословляємо вас. І нехай ця істина торкається ваших сердець, і нехай ваше життя міняється. Міняється так, як написано у Слові Божому. Я вірю, що ця істина і це Слово – це велике благословіння для кожного з нас. І ми продовжуємо нашу тему «Ключі процвітання і достатку». І ми продовжуємо попередню нашу тему, якщо ви дивились наше відео. Якщо не дивились, то обов'язково подивіться, поставте лайк, прокоментуйте. Віра – це ключ. Це перший ключ, про який ми з вами говорили, що віра – це перший ключ до процвітання і достатку. Це перший ключ, який відкриває двері в те, що Бог приготував для кожного з нас. І ми говорили про перших два закони, що віра приходить від слухання. Тобто ми отримуємо віру, коли ми слухаємо Слово Боже. І другий закон – це важливо над цим словом роздумувати. Те, що ти чуєш, треба роздумувати і розмишляти над цим словом, і міняти своє мишлення. І ми продовжуємо. Третій закон. Віра говорить. Віра завжди говорить. Римлян десять десять. Говориться так. Бо серцем віримо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Тобто, серцем ми віримо, а устами ми ісповідуємо. Тобто, серцем своїм ти віриш, а устами ти вже ісповідуєш в те, що ти віриш. І коли ти читаєш Слово Боже, коли читаєш Біблію, в якій написано про тебе, що ти благословенний небом, що всі благословіння неба належать тобі, ти ісповідуєш це в своє життя. Тобто ти починаєш вірити в це Слово. Тобто це Слово відкривається для тебе, і ти приймаєш його серце, ти починаєш розчиняти його своєю вірою, і своїми устами ти починаєш це ісповідувати. Не дивлячись на обставини навколо, не дивлячись, яка в тебе ситуація, не дивлячись на свої факти, які сьогодні тобі предоставляють. Можливо, тобі говорять, можливо, ти сам бачиш ситуацію в своєму житті. Це є факт. Але віра не вірить у факти, віра вірить в істину. І істину віра говорить. Тому віра говорить завжди. Тому засівай своє життя правильні слова, слова віри, говори правильні речі. Не говори ніколи поразку.
Не говори ніколи те, що розрушає твоє життя, те, що не приносить благословення, те, що розчаровує тебе, те, що тебе гнітить, те, що тебе обтяжує. Хоча так, можливо, ситуація така. Можливо, зараз в тебе такий період, і ти інакших слів просто не можеш підібрати, але віра говорить. І це важливо. Я говорю завжди те, що про мене говорить Слово Боже. А Слово Боже говорить про мене, що я благословений, що я щасливий, що я багатий, що я маю більше, ніж достатньо, що мій Бог заплатив ціну, щоб я сьогодні мав все необхідне, щоб я сьогодні був багатим і щасливим. І ця ситуація тебе гнітить, але попри це все ти маєш говорити правильно. Тому що твій язик – це твій руль. Це твоє кермо, яким ти керуєш у своєму житті. Якщо ти говориш правильні речі, якщо ти висвободжуєш правильні речі, коли ти говориш згідно того, що написано в Слові Божому, віра буде вести тебе, віра, віра буде направляти тебе, і ти будеш отримувати велике благословення, тому що твоє життя буде мінятися. І навпаки, якщо ти говориш слова поразки, ти говориш слова відчаю, слова незадоволення, ти нарікаєш на це життя, можливо, нарікаєш на Бога, можливо, вже опустив свої руки, розчарувався. Туди тебе твій язик і буде вести. Тому ніколи не говори неправильні слова в своє життя. Говори те, що говорить про тебе Слово Боже, про те, що говорить Біблія. І ми в наших ефірах говорили, що важливо взяти достатньо Слова Божого для своєї ситуації. Яка б вона не була, що би не сталося, візьми достатньо слова, знайди декілька віршів, п'ять, десять, скільки тобі потрібно, щоб стати і почати проголошувати ці слова в своє життя. Щоб говорити те, що написано в Слові Божому, те, що про тебе сказав Бог. Так само, як диявол, він, він спокушував Ісуса. сорок днів там в пустелі він говорив Ісусу різні речі, але Ісус твердо і чітко стояв і казав: написано, написано і написано. Диявол предоставляв йому все. Він казав йому і те, і те, і предлагав різні речі. Але Ісус сказав: написано, що люби свого Бога, поклоняйся йому, служи йому. Написано. І коли ти в свою обставину чи в якусь свою ситуацію життєву, ти починаєш казати: написано, що мій Бог благословив мене всіма благословеннями неба. Мій Бог зробив мене щасливим і благословенним. Мій Бог дав мені життя і життя з подостатком. Мій Бог це благословення. Мій Бог – це життя. Мій Бог любить мене. І мій Бог мене благословляє. Тому правильно говори слово. Тому що віра, вона завжди говорить. Віра, вона завжди говорить. Давайте з вами прочитаємо Марка, п'ятий розділ. Марка, п'ятий розділ. Про оздоровлення кровотечивої жінки, яка мала кровотечу дванадцять років, вона нічого не могла з цим зробити. В неї були факти, дванадцять років. Вона лікувалася і вона нічого не могла зробити з цим. І вона не могла вилікуватися. Але вона почала вірити в своєму серці. Вона почала просто вірити. Вона почула про Ісуса, що йде Ісус. І читаємо з вами з двадцять п'ятого вірша. А жінка одна, що дванадцять років, хворою на кровотечу була, що чимало перетерпілася від багатьох лікарів і втратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. І як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся до одежі Його, то одужаю. Жінка говорила, якщо я доторкнуся до Ісуса, я одужаю. Якщо доторкнуся до Його одежі, я буду здорова. Це є віра. Віра, яка дійсно діє, яка працює. І вона говорила ці слова. Вона могла розчаруватися, Ісус пішов, я вже його не дожену, великий натовп, я не зможу до нього підійти. Але вона діяла згідно своєї віри, тому що вона вірила, я мушу доторкнутися до Ісуса, мені треба до нього доторкнутися, і я буду здорова. Я нарешті позбудуся цієї немочі і хвороби. І я нарешті почну нормально жити. І мені не потрібні будуть ці лікарі. І вона вже була змучена цією хворобою, тому що дванадцять років мучитися від цієї хвороби. І вона отримала в те, що вірила. І наступний закон віри, про який ми з вами будемо говорити, це віра без діл мертва. Віра без діл мертва. Віра завжди породжує дію. Завжди породжує дію. І віра діє згідно того, в що ти віриш. І ми бачимо цей приклад жінки. Вона діяла згідно того, в що вона вірила. Вона вірила, що вона, якщо вона доторкнеться, вона отримає своє зцілення і здоров'я. Вона вірила і вона робила, вона йшла. Можливо, було важко, багато народу. Можливо, не було так легко доступитися до Ісуса. Але вона йшла і собі говорила. Вона говорила слово. Вона говорила правильне слово. Тому вона отримала. Тому сьогодні, коли ти віриш, твоя віра повинна діяти.
Твоя віра повинна діяти. Тобто ти починаєш робити те, у що ти віриш. Якщо ти віриш, що ти багатий, успішний, благословенний, ти починаєш в цьому напрямку діяти. Бог дає тобі видіння, Бог дає тобі відкриття. І ти на це відкриття йдеш за ним. І ти починаєш діяти, робити так, як каже тобі Бог. Ти починаєш рухатися в цій ситуації, ти починаєш рухатися за вірою. Бо віра веде тебе в правильному напрямку. Вона тебе приведе до того, в що ти віриш. Якщо ти віриш, що ти багатий, ти прийдеш в багатство. Якщо ти віриш, що ти будеш здоровий, ти прийдеш і будеш здоровий. Тому що віра тебе буде вести, тому що ти знайдеш місце з Писання. Ти будеш робити так, як буде казати Слово Боже. І ти будеш рухатися в цьому напрямку. І віра обов'язково тебе приведе до, той, до вирішення твоєї ситуації. Віра завжди породжує дії. Запам'ятай, що віра без діл мертва. Тобто, якщо ти просто віриш, але дій ніяких немає, нічого не відбувається, я просто вірю. Воно не працює. Віра не буде працювати, допоки вона не буде діяти. Допоки вона не буде діяти. Ця жінка вірила, що вона має доторкнутися. І поки вона цього не зробила, поки вона це не отримала. Тому так само ключ віри цей, що віра без діл мертва, дуже потрібен кожному з нас. Щоб віра твоя діяла, тобі сьогодні потрібно не пристосовуватися до цього світу. Не робити так, як диктує сьогодні світ. Тому що ми часто привикли, ми бачимо, що треба зробити так, щоб бути успішним, треба пройти то, треба зробити це, треба зробити то. Є багато-багато-багато інформації, як бути успішним, як бути багатим, як бути щасливим. Але насправді віра діє за межами цього. Віра діє за межами світу. Віра працює за межами світу. Вона працює нестандартно, неприродньо. Тому що віра – це є надприроднє. Вона вірить в те, чого ще немає. Те, в що ти ще не бачиш. Ця жінка не бачила, але вона вірила, що коли вона доторкнеться, вона буде здорова і благословенна. Якщо ти віриш, а можливо ще не бачиш, що ти маєш бути багатий і успішний, що тебе має бути повний достаток, але ти йдеш до цього, і ти віриш. І ти робиш для цього все необхідне. Ти береш достатньо слова, ти починаєш працювати над... Можливо, Бог тобі навіть може дати ідею бізнесу. Тобі може Бог дати якусь ідею, і ти зможеш отримати гарну посаду на роботі. Гарну можливість Бог тобі може дати.
І ти можеш рухатися в цьому. Бо багато хто наперед люблять говорити, та в мене не вийде, в мене не вийде, але йду, най буде. Але я попробую. Може щось вийде, може щось получиться. Ні, це неправильно. Ти маєш ти казати, так, це буде моя посада, це буде моя робота, це буде мій бізнес. Я йду і я вірю, що він в мене буде. Я буду робити все, щоб, щоб я в цьому напрямку рухався. Я буду робити все, щоб я досягнув цієї цілі. І ми рухаємося. І ми рухаємося за цим. Я хочу розказати маленьке свідчення вам. На моїй роботі просто жінка одна так само мені говорила, моя працівниця, яка прийшла і сказала, я там записалась на співбесіду, але я піду так, каже, для галочки, бо там вже, напевно, вибрали людей, каже, я просто піду, бо вже записалася, мушу піти. Я кажу, так, добре, йди, йди, пробуй. І вона пішла, і сьогодні вона прийшла і засвідчила. Мені сьогодні подзвонили і сказали, що вона пройшла співбесіду. І коли я її прикликав до себе, коли вона прийшла до мене, я кажу, знаєте, що ви пройшли співбесіду? Ви бачили цей шок? Я, каже, та ж казали, що вже місця немає. Казали, що воно вже не, ну, що вже нема, що вже всіх людей набрали. І вона пройшла співбесіду. І вона отримала це велике благословіння. Ми благословляємо завжди людей. Ми завжди, якщо людина щось хоче, щось прагне, я завжди благословляю людей. Я завжди кажу, так, пробуй, в тебе вийде, в тебе вийде. Хоча деколи люди, вони не вірять. Вони не вірять. Вони так. Так не буде, так піде. Та я попробую, але я, я не вірю, що я щось пройду, що я щось зможу, що в мене щось вийде. Але насправді, якщо б людина говорила правильні речі, якщо б людина діяла правильно, казала, в мене вийде, в мене вийде, це моя посада. Я йду. І я буду на цьому місці. Так само, як я йшов на керівника зміни, я також, я молився, я стояв до кінця, я казав, я йду, я буду керівником зміни. В мене вийде, це буде моя посада. Я стану начальником. І Бог благословив. Якщо би я опускав руки і говорив, у мене не вийде, в мене не вийде, то не то, то не сяк. Ні, я стояв до кінця. Так було важко. Так я ще цього не бачив.
Але йшов до цього впевнено і говорив все одно слова, і завжди молився: Господь, я знаю, що ти цю посаду приготував для мене, що я на ній буду благословений, на ній буду мати успіх. Не просто мати посаду, а мати ще успіх на ній, благословіння від Бога. І Бог благословляє, і Бог допомагає, і Бог веде, і Бог керує. Віра сьогодні працює, віра діє. Тому нехай Бог вас благословить. Нехай Бог вас благословить всіми своїми благословеннями неба, щоб ви дійсно відкрили ці двері в достаток, в процвітання. Щоб ви відкрили, щоб ви взяли цей ключ віри, який важливий ключ. Це важливий ключ, це потрібний ключ. Без нього ти не можеш догодити Богу. Ти не можеш увійти туди, куди Бог тебе кличе, коли Бог тебе призвав. В те, що Бог приготував для тебе. Тому ми благословляємо вас. Ми благословляємо сьогодні вас. Нехай у вас все буде благословенне Богом. Нехай Бог вас веде і керує. Нехай Бог дає вам ідеї, дає натхнення, і нехай ваша віра сьогодні зростає все більше і більше і більше. І нехай це слово буде великим благословенням для вас. І ми благословляємо, благословляємо кожен ваш крок. Ми благословляємо всі ваші початки. Що ви будете починати, нехай Бог рясно благословить, щоб ви мали в всьому успіх, достаток і благословення. Амінь.